Показую сьогодні класну дворівневу квартиру в зданій секції житлового комплексу «Автобіографія». Хороші вхідні двері. Тут 5 кімнат, вона дворівнева, і зразу хол. Санвузол є на першому поверсі роздільний. Ось перша кімната, квартира, що дуже класно, вона є двосторонньою. Тут у нас вигляд в двір. Йдемо далі в кухню. Ось кухня, квартиру за потреби, тут індивідуальне опалення, двоконтурний котел. Вигляд у нас тут на Озерну. Квартиру за потреби можна переплановувати, робити кухню-вітальню велику. Ось наша друга кімната. Тут є лоджія. Ось така величенька. І третя кімната. Теж з лоджії. Тут у нас сходи на другий рівень. Крута величезна кімната з напівпанорамою. Вигляд на всю Озерну і на озеро. І йдемо до нашої другої кімнати. Ось теж велика друга кімната та санвузол.
Throw our worries to the dance. Every heartbeat, every star, living life with all our hearts.